Вітаю, шановне панство! Це новорічний випуск Nose News. Цьогоріч ми вкотре переконалися самі та показали світу свою незламність. Ми об'єдналися, разом плакали та сміялися, працювали та допомагали, жили та співали. Народна легенда про дівчину Україну говорить, що Господь обдарував її піснею. І ця пісня лине протягом усього її життя. Її чути так далеко, що Сполучені Штати Америки не уявляють своїх різдвяних свят без Щедрика Леонтовича, який ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші вартості, створив вічну класику для всього світу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик,
щедрівочка, прилетіла ластівочка, ха-ха-ха. Динь-дон, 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 динь-дон. Ла-ла-да-да-да-да, ла-да-да-да, ла-да-дам, ла-да-да-да-да-да-да, ла-да-да-да-да, ла-да-да-да, ла-да-да-дам, ла-да-дам, ла-да-да-да-да-да-да. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там Овочки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка, прилетіла ластівочка. А-а-а.
Ла-да-да-да-дам, ла-да-да-да-дам, да-да-дам, та-да-да-да-дам, там, та-да-дам, там, та-да-дам, ла-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-дам, да-да-да-да-дам, да-да-дам, та, ла-да-да-да-да, ластівочка.
Шановні колеги, шановні студенти, дорогі друзі, ось і добіг кінця дуже складний дві тисячі двадцять другий рік. Рік важких випробувань, важких втрат і неймовірної самовіддачі українського народу. Ми з вами довели, що українці сильні, українці цивілізовані, українці висококультурні, українці здатні до об'єднання. Тож в ці різдвяні і новорічні свята я хочу побажати нам усім перемоги і миру, добра і благополуччя, творчого натхнення і невичерпної енергії в боротьбі, в праці, в житті. З Різдвом Христовим, з Новим роком, дорогі друзі!
А тепер повернімося в часі назад і погляньмо, як розважаються на вечорницях сьогодні. Можливо, саме опісля них вам усміхнеться кохання в прийдешньому році.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті. Добрий день, everybody.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. О, ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На party. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Шановні викладачі, студенти та співробітники, щиро вітаємо вас з прийдешнім Новим роком!
Перемоги, миру та добра нашій Україні!
Ми бажаємо вам здійснення всіх мрій, реалізації творчих планів, успіхів і, звісно, перемоги.
І навіть во врем'я люте, в останню тяжку минуту, білий лебідь розправить свої крила. Він стане муром і місцем щасливих людей, спомином і квінтесенцією нашої юності, осередком знань та нескореності.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних, крім себе.
А пам'ятаєш наш новий рік в електричці, і Лондон як на відкритті, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?
Рік, що минає, був найскладнішим в історії незалежності України. Проте він став лакмусовим папірцем. Ми чітко побачили, хто наші друзі, хто вороги. Тож нехай наша незламність, наша мужність, наша стійкість двадцять двадцять два перейде в світлу, чисту перемогу двадцять двадцять три.
Життя продовжується навіть в укритті. Адже зупинитися означає програти. Незламний український народ співає, танцює, допомагає, працює, пише, живе і творить своє майбутнє під звуки ракет, проте з усмішкою на вустах.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки. Там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре. Від літа та до зими летять мої листівки. Я повернусь додому, дому, мамо, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, повернусь додому, а там...
Листівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Листівки, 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 летіли листівки, ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Новий рік – це свято, на яке чекають і дорослі, і діти. І хоча сьогодні через війну новорічного настрою практично немає, та все ж надія на світле майбутнє та здійснення мрій жевріє в душі кожного українця.
Кожен напередодні Нового року загадує своє найзаповітніше бажання і вірить у його здійснення. Всі бажають чогось неймовірного та особливого. Цьогоріч у нас з вами спільне бажання – перемога та мир. У новому році, дорогі студенти, бажаю вам нових цілей та їх досягнення, нових вершин та їх подолання. І нехай лише друзі будуть старими, перевіреними та вірними. Новий рік – це крок у майбутнє, час надій та сподівань, а наше майбутнє обов'язково буде світлим та мирним.
Кожен із нас сьогодні малює нашу історію, пише її тривкими літерами на папері і вірить у диво, яке неодмінно стане реальністю.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш повно є, коли бачиш ти мене, що те сонце то є я. Ла-ла-ле-ла-ла-ла, солодка любов твоя, ла-ла-ле-ла-ла-ла, в обіймах твоїх хочу я. Моє серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Ла-ла-ле-ла-ле-ла, Солодка любов твоя, ла-ра-лера-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я, намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Кращі студенти кращого університету. дві тисячі двадцять другий рік став для всіх нас справжнім випробуванням. Випробуванням, з якого ми обов'язково вийдемо переможцями. Дякую усім працівникам та викладачам Ніжинської вищої школи, які продовжують тримати освітній фронт. Друзі, російська агресія проти України, яка триває вже більше трьохсот років, а цьогоріч набула ще більших обертів, вона об'єднала нас і показала, що ми незламні та нескорені, як і наша університетська родина, так і весь український народ. З вірою у Збройні Сили України входимо у дві тисячі двадцять третій рік. Успіхів нам, а головне – перемоги. Все буде Україна!
Казки говорять, що в період новорічних свят завжди знаходиться лиходій, який хоче усе зіпсувати. Але цьогоріч все буде інакше, адже це його остання спроба і наш славетний початок.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час.